Окей. Це є ліс, тато, це є ліс.
Так. Так.
Ліс. Хто в лісі живе?
Лисички, отак.
Олені, так. А ці, а є там єноти?
Ага.
Є єноти, добре. І в нас тут єнот є, так? Десь живе. Він живе на тому, ми його бачили на тому дереві, а на тому.
Ага,
Десь він отам повзав.
найвищому далеко.
Та, на найвищому, так.
Я думаю, що, що вони тільки йдуть на найвищі дерева.
Він у нас був, знаєш, на якому дереві? На цьому дереві я його був побачив вперше. Ось на цьому. Он на тому, що нахиляється. Що нахиляється над... Он на тому. <laughs> Витирайся. Об мене що мене витирається.
Я дивлюся, чи ти мокрий.
Чого б я був мокрий. Іди вже ж, будуй там, воно те, зараз щось у лісі здохне в тебе.
Я нюхаю тебе.
Я пахну помідорами. Хоч, хоч мене понюхать, нюхай помідори. Все. Все, перестань. Іди воно до баби.
Я, я напевно стану.
Зараз те павук.
Скажи, баба будує.
Павук, те зараз буде скатати.
Що це?
Те.
Оце.
Те якась мертва комашка.
Давай її забрати.
Поховай її.
Ні, давай так не робити. Баба, подивися, що таку здохлу комашку.
А це що вона там робить на...
Вона здохла.
на е, це?
Вона здохла, баба, можна її нам.
Так, а чого вона нам буде сидіти на замку?
То, що вона є холо, то, що вона є принцеса.
Ю! Здохла принцеса? Ой, як гарно.
На. Художник, прошу.
На.
Бери.
Баба, це є цей принцеса.
Туди її пос... А, ти хочеш на замок?
Ага.
А ну.
І вона дивиться на цю дуже красиву комаху.
Ти там поклала ту комашку, а там наверху цього, та? А що вона там робить?
Вона, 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 вона там,
Живе вона принцеса.
вона спить там. Там тут принцеса. Я її ловлю. Я ловлю принцесу.
Ну. А це куди буде? На наступний замок, на той другий?